Чергова скандальна новобудова на вулиці Головацького вже кілька років поспіль спричиняє незручності жителям сусідніх будинків. Відсутність свіжого повітря та сонячного світла у квартирах, тріщини на стінах і балкони, що починають руйнуватися – це все наслідки порушення забудовником плану будівництва нового об'єкту по вулиці Головацького.
Зверху донизу, від самої, то тепер тут не видно, а там далі. Двері були всіли, вже не відкривалися, я вже боялася виходити. Бо думаю, отако відкривала, з хати так, а звідси двома руками. Поки мені не наремонтували, я говорила їм.
Вже ви підняли дев'ять поверхів.
І ще півтора має бути мансарда.
Про зміни у плануванні мешканці сусідніх будинків нічого не знають, а на численні прохання ознайомитись з проектом щораз отримують численні відмови.
Ми знаємо їх всіх поголовно. І виконроба, і майстра, і всіх знаємо. Бо ми ходимо без кінця. Я, вони мене знають теж.
Яка ваша думка?
Ну, щоб вони укріпили ті стіни, якось утеплили, якось фасад зробили і якось там вони скріпили той будинок.
Так.
Ну як жити далі?
Добре. Добре.
А з-під п'ятки в нас вже пташки співають.
Ми, за- ми зараз ми сходимо туди далі.
Нас балкони почали обвалюватися.
У нас починається виключатись колонки, газові
Абсолютно ніхто до нас не виходить. Нас на, на стяга
Газові котли і
пристрої
пропадає,
колонки.
пропадає.
розумієте?
Нас тяги немає.
Нас, нас навіть Київстар не тягне. У мене вдома, в кухні і в кімнаті не тягне Київстар. Мені треба йти в інші кімнати. Ну то перепрошую, мешканці мають мовчати?
Марія Василівна, мешканка будинку, який руйнується через незаконну діяльність забудовників на сусідній території, розповідає, що жила тут ще з часів Другої світової війни і такого ставлення до себе ніколи не очікувала.
Ті висотки тягнути. А, а тепер, видно, так Україна нас е, нищить. Де ж платимо, за що? Маю бажання взяти е, помиї, то правильно ви кажете, або то саме, і там поганути. Та де ж можна так? Післав мене. Дуже гарно.
У свою чергу забудовник запевняє, що усі необхідні документи та розрахунки у них є і ніяких норм це не порушує.
Ми є забудовником по цій території. Направду, перше, в нас є абсолютно усі документи на забудову. Є...
За вирішенням проблеми ініціативна група мешканців звернулася до міської ради.
Давайте ми зробимо таким чином. Значить, е, Давайте ми пройдемо сюди по, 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 по будинкам пройдемо, подивимося площадку, подивимося ваші зауваження, а потім прийдемо сюди, приймемо рішення.
Так, так.
Добре, але перед тим ми передаємо мешканці вулиці Головацького, будинки п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, передаємо директору або представнику, юристу, Ткачу М Я наші обґрунтування, вимоги і претензії.
Добро?
Добре, дякую.
Прошу.
Дякую. Я з ними зараз
Йдемо сходимо туди на
Про, прошу нам
ознайомлюся і підпишу.
площадку.
Але прошу пані, дайте мені десять хвилин почитати.
підписатися, що ви взяли. Ні, прошу, ви собі читайте, це є ваш оригінал. Підпишіться, що ви взяли. Прошу.
Я, я мушу це перечитати.
І що ви нам
Шановні, йдемо,
Я
будете
йдемте сходимо.
Ви напишіть,
віддавати назад?
за десять хвилин.
що ви взяли для ознайомлення.
Ви напишіть, що ви взяли для ознайомлення.
І просто ви запишіть одну
Добре, давайте я...
Прошу,
фразу.
Це те саме?
пишіть.
Підемо сходимо.
Так.
Це те саме.
Дати на цій тріщині наочно відображають хронологію звернень мешканців даного будинку до органів місцевого самоврядування.
Цікаво, скільки ще з'явиться позначок на цій тріщині, доки процес зрушиться з місця. Спеціально для Разом ТВ Олександра Чучко та Євген Рижавський.
Є питання можна, як ви працюєте на будівництві без освіти будівельника?